Всім привіт! І це IronRabbit. І ми знову будемо знімати про гру War Thunder Mobile. І будемо далі прокачувати М двадцять шість Е один. Один. Ну, і зараз тут заберемо трошки. Це десять левів і це. Фух. М, Так, давайте починати. Угу. Угу, угу. Е, ну тут гра, щось я вже не такий енергічний. Ну, е, ну, скачуйте цю гру, вона називається War Thunder Mobile. Просто можна War Thunder. Дер, і дивитесь просто. е, Ну, ну, ви поняли. Ой. Ні. Класс, я в самом далеке. А, четыре тридцать девять километров. Ехать. Нет. Я не хотел. Да, та, н- та що таке? О, я ненавижу. У мене же просто зовсім ніколи, ніколи, ніколи не хочу тут я спавниться. Що це за техніка? А, саме м, легку техніку брав. З... Ого. Це що ж, обстріли по нам ведуться? Двоїх наших зафігачили. Що? Такої. Ну. Що, двоїх. Е, так, першу техніку я вбив. Зараз. А. А, не було так далеко. Зараз треба акуратно заїжджати. Так. На. А в мене же порити башні ограничено. Мені жопа. Ну да. Ех, ех, не повезло мені. Та у мене оце заспавнився, я в трьохстах кілометрах їзди і за цього все іспортилось. Давайте же тут. О, давайте лучше політаємо. О, все, ми будемо літати, друзі, дорогі. Так. Е, зараз. м, О, все. О, опа. Такий нормас. Літак випав мені. Нормас, давай.
Ай, а, блін, ні. Такий собі літак. Типа, наче сильний, но мінус в тому, що він е, не- не поворотливий. От дивіться, я вверх хочу, а тут таке. Не сильно поворотливий. Такий. А, е, так, давайте доганяємо. Цього же. Давай. М, Ра-та-та-та-та. Так, ні, блін. Ну, такий собі. Ау! Такий собі літак, не скажу чесно. А, точно ж я поміняв. Ой, же захватили. Коротше, давайте зараз артилерію буду. Артилерійський удар. М. Так, давайте починаємо рух. Е, сама мені нрав- понравилась карта це Сталінград. Оце, е, типа зупинка е, ворожої техніки мені понравилась. Сталінград. Ну і оця М- Америка, е, пустельна Америка теж нравится. Куди ти їдеш? Як я був би настоящим твоїм сокомандником, я б не давав місця. Буду, був би. Ну, так, стоп. Е, Дорогі друзі, зараз забудьте, бо я щось під носа бурмочу. Зараз просто в мене вже немає ідеї, що говорити. Ну, ну ви самі розумієте, типа багато говорю. Ой. Я поняв, що готовий. Та вийдіть з цих кустів, бо. Ну, у мене щось таке собі. День. Деньок. На. На! Та що такое? На. Крыса. На. Ау. Так крыс... Не, крыса. Шо? Просто клас, дорогі друзі. Ми мертві. Мертві. Еге. Ну, щось в мене таке. Ех, так, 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 давайте. Е, кстати, є таке, це італійська техніка там таке. Е, і, звісно, такі собі. Е, так, давайте. Так, значить, що у нас? О, плюс, плюс. Так, тут що у нас? Р- О, скоро сімсот. Буде, дорогі друзі, скоро буде сімсот. О, давайте потратимо. Блін, оце техніка просто імба. Мені нравится. двісті три пробиття, двісті тридцять три, п'ятсот, п'ятсот тридцять три пробиття. Це типа, а, воно, бачите ракети оці зараз? От, ну, коротше, отут ракети ззаді. І двадцять два. Ну, це понятно, бо типа він більше такий, як П П О. чотириста вісімдесят, триста п'ятдесят, сімсот. Вот это шпилька. І двадцять дев'ять. Так. Ну давайте попи... Будь ласка, хай мені випаде танк. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фігня. А, ні. Ну, нормас, просто фігня все равно. Так, давайте, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста. триста. О, понятно. Все, останнє відкривання. Ну, давайте промотаємо. Фігня. Мені ніколи нічого не випаде із танків. Так, плюс це. Давай быстро передивлюся. Так, що тут у нас? М, Ого. Ого. Уф, ема. Капец. Капец. Ну-ну. А можна... Ку- О. Е... Так, значить, яку техніку? Оце Мауса дуже хочу. Е, Получити Мауса. Маус мені нравится такий. Так, ну, а ну скільки? Ну, давайте один, один відкриємо для вас. Так, стоп. М, Погнали. Од- Один. Один тільки. Так, дивимось. Я закрив ла- ладоню, щоб не бачити, що мені випаде. Будь ласка. Нет. Вау! Самое лучшее выпало. Из всего, что можно. Офигеть просто. Просто, просто. Ну, хотя бы таке випало говно. Ну, конечно же, мені не везет. Е, давайте далі. О, зараз. М, Так, ти ту.
Е, так, верш... вершник без голови. Ну все, давайте. О, стопе. О, <gasps> еще скоро. Е, Знищ... А, там, ёлки. Та щось у мене вже в цьому. Ну, давайте, ладно, не будемо вже грати на цій техніці. Давайте пограємо. М, Ще... О, давайте на КВ. Покажу. Е, да, я тут поміняв окрас, бо мені вже чуть надоїло це. То, що він завжди в зимньому окрасі, мені ж чуть-чуть надоїло. Так, давайте зараз і покажу всі плюси і мінуси. Плюс КВ два, то що він сильний, може вже куди угодно пробити. А мінус, мінусів у нього багато. Типа, м, перший мінус медленный, ну не такий же медленный, ну плюс-мінус. Ну, зараз побачите. О, дивіться. Е, Такі, а повороти башні це взагалі капець. Коли мінус гусениця, це тоді тобі жопа буде. Бо тільки на гусениці ти справишся повернути башню. І саме моє просте пробиття йому прямо оце в башню. Там всі сидять, в оці двері задні. Ну, ви поняли. Ого, ой. Ні! Довга перезарядка. Це взагалі довго. От тут, бачите, всі механізми, всі тут таке, снаряди. Ну. Ух, капець. А, ну все. Мені вже нельзя заезжать на точку А, бо мені ще три часа ждать, пока перезарядиться. Так, заезжаем. Давай, давай, давай. Два, два. Все, мінус перший. Так. Та ёлки-палки, як мені, а ну, які воно там, бачите? Це, а, великобританський. Великобританська техніка, в принципі, не така ж та. Не, крыса. Ну. Фу, испугался, не бойся. Я друг, я тебя не обижу. Всего лишь что. Ой, зря, ой, зря на. Другий. Цього вбили. Сейчас допоможемо вам. На.
Все, молодець. Третє місце. Так, давайте зараз захватимо точку. І зараз треба чуть. Вона їде до нас. Давай їдь, їдь прямо на мене. Я готовий. А. Надо сейчас, давай быстро, быстро, поворачивай. Блин, да что такое? Ну я ж говорив, що цей танк неповоротливий. І дуже причому. На. Все, получил чебалак со скоростью света. Так, давайте назад. Надо назад. Ага. Так. Ах ти. А. А я думав, що він буде зараз в крису вбивати мене. Ну добре, давайте вб'ю быстро.
Our victory is near.
Сейчас поступ. Ай, блин. Э. Я понял. Отвлекающий маневр. Понял. На. Офигеть. Да я бачу мій снаряд прям в него. Бабахнув. Перше місце. Ой. Алло. Э. Ти що, мене типа не бачиш? Ти сліпеш? Ти сліпенький чи що? Ну. Так криса. Сховався. Ну, щас. Ау. На. Офигел. Ой. Вибачте, що я обідив вашого друга. Вибачте. Так. Угу. Зараз треба подивитися, чи є хтось там ззаді. Дзззз. Не, я лучше назад. А, все. Та ми виграли. Дорогі друзі, ми виграли. Ну, можна сказати, що виграли, бо тут більше що тут е, залишилося. Та й нічого. Ну, у мене, звісно, такий снаряд, такий. А ну. Ну.
Блін, жалко, що не побило. п'ять. Знищено наземних одиниць п'ять. Друге місце в команді. Ну, добре, перше там. Ну, я не знаю, яке там місце, може, я буду займати. Ну, ну давайте друге. Нічого страшного. Так. Ну, давайте зараз отримаємо. <gasps> Все, дорогі друзі, ми сімсот отримали. сімсот. Є. Наконец-таки. Еще два ключика, причем можу отримати. А ну. Еге. Так, так, так. Е, ого, це мені стільки завдань треба виконати. Ого. Ну, давайте відкриваємо. Так, давай, ну, та давайте будемо оце прогорнемо на триста. Ми зупинимось. Ну, вже триста. Ну, все. Будемо дивитися, що нам випаде. Дивимось. І. Почти! Ну, все равно нормас. Везучий получилось. Хотя бы трошки осталось. Назад просто. Ну, блин. Блин, оно еще просто чуть-чуть крутанулось бы, и я получил. Ну, все. Останнє. Ну, все, я нічого не получив. Ну, тільки оце получив і все. Ну, ой, нет! Нет, можна. Нет, скасувати. Скасувати. Та ні. Ой. Та зачем? Та зачем мені ваша реклама? Я сказав нет. Крінж. Просто вау. Типа топором ти не можеш зарубить. Вау, вот это крінж. Просто. Та убий його. Так. Офигеть, вот это кринж. Просто кринжатина. Вау, іконка така прям ідеальна, а насправді це говно. Та блін, оце да, я ненавижу ці маленькі, бо типа падають і падають. Так, давайте. Ого. Скільки всього. О, я знаю, яку техніку вибирати. Оцю Т тридцять чотири п'ятдесят сім.
Норм... А, а ну. А, тут же друга точно, я вспомнив, бо я тут забув чуть-чуть. От така техніка. Ну, давайте останній бій устроїмо. І все. Е, гра прикольна, мені нравится. Все. У мене оце в прошлом відео у мене не вийшло включити коментарі. Я не знаю, що це таке. Я наче чи всі коментарі хай будуть писатися, але в мене щось не вийшло воно. Щось м, не то. Ну, добре, ось тут може постараюсь зробити, щоб тут хоча б то можна було коментарі писати. Я попробую, це не точно. Так, давайте їдемо. Е, КБ один прикольний танк. Тільки м, то медленный т- капець. Ем, Зараз. М. Ну, давайте будемо. М, А, фух. Ну, бе, ладно. Головне, щоб оце по краям захопили. Пили ми. А ну, бам, бам, бам. Так. Оцей мінус. Вообще тільки двадцять кілометрів в час, а коли з поворотами це п'ять кілометрів. А дивіться, саме бистра швидкість. От, е, ну давайте аж сюди вийду і побачите. А, ні, ні, вибачте, але не вийде це експеримент. Да? А це хто у нас? А, ну? А, це со скіном. Якийсь донатор. На. О, боже, другий. А, якийсь донатний. Що? На. Ну, мені треба зараз, треба розрахунки. От сюди десь. Ні. Сюди. На. О, все. Я, ого! Ну все, мені осталось ось сюди тільки. Э, крыса, иди сюда, боишься ты. На. Ну все, я знаю. Ай. Что ты меня бьешь? Не бей меня. Алёша, не бей! Ай! Да не бей! Да что я тебе говорю, не бей! Так, ща. Так, ладно. Та боже, ракети літають наді мною. Ракети тут куча. Так, все, це захвачуємо. Стоп. М, Боже мій! Уничтожили нашого друга. Ладно. Так, все, давайте. Ау. На. А, так вот откуда ракеты. А давайте сейчас ему з ракетами побахнем. На. Що за крыса? Що це?
Ну, короче, крыса. Сховався і типа. Ой, ой, вибачте за крысу, не хотів. На. Е, де там його? А, ну, сейчас. Сюда. Ау! А больно? А. Ну, понятно, пожежа виникла. Так, давайте тепер Су сто У. Погнали, давайте бомбежку. Раз. І давайте два. Все, зараз почнемо авіацію. Ну, давай іще один. О, офигеть. Ой. Ой. Так, зараз тут акуратно надо. Я знаю своє діло. Трындец нам. На. Лови. Не? Не. Ау. Та алло. На. Ау, а я сейчас... А ну, де він? А ну він. Э. Ух, капец. Да, все, сідаємо, ребята. А, все, в мене мінус це. Ну, все, типа, серйозно пошкоджено. Все, вби... О, ми будемо вигравати зараз. Ну, бачите, літаки теж допомагають чуть-чуть, типа, зупиняють там ворожі дії. Тільки проблеми були з тими. М, Так, давайте що тут? Ого. Ну, тут е, теж САУ. Так, куди ти їдеш? О, о, ми знищили, є. Знищено. Ого, який літак. Так, зараз. Заїжджаємо. Угу. Ну, все, ми будемо просто. Я буду держати точку С. Мені пофіг там. Е, так, давайте зараз. Ау. Ну, давайте стрельнемо. Один раз. Може на А. Ну, желательно десь от сюди стрельнуть, я думаю. Угу. Так, давайте починаємо на чужу точку. Так.
Угу. Все, де там наші стріляють. Ну, давайте по дорогі, як нормальні люди. Тільки нормальні люди не стріляють з танка. Опа. О, так, зараз тут целимось. Целимось, целимось. Воно. Все. Ай. Больно. Ну. Все. Бачите, коли можна поняти, як йому і, ну, як можна вбити. Ну, друге місце теж непогано. Все, дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь. Е, ну, я попробую коментарі зробити. Попробую. Бо в мене не вийшло. Дякую за просмотр, ставте лайки, підписуйтесь. Зараз. Ой, ні! Все. Фух. Ну добре. Зараз. Еге. Так, п'ятдесят. І щотижневі. О. Ну все, дякую за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь, вкотре я цей раз говорю. Бувайте, дорогі друзі. Будь ласка, поставте лайк.